Ну що, друзі, ми знову тут, ми знову кажемо вам доброго дня всі, хто саме зараз приєдналися до нас, всіх вітаємо.
Ми продовжуємо нашу сьогоднішню тему, будемо говорити про самвидав. І вже зараз намагаємося дотелефонуватися до нашого сьогоднішнього експерта Вахтанга Кіпіані. Сподіваюсь, вийде, а то чогось з сьогоднішнім експертом попереднім не дуже склалося. Отож, ми згадали, що воно таке самвидав, звідки воно взяло своє коріння, і зараз я хочу більше зупинитись саме на українському сегменті самвидаву, тому що це було поширене поняття у всьому Радянському Союзі.
Угу.
В Україні дуже потужний самвидавний рух насправді був, я вже сьогодні згадував «Український вісник», це найвідоміший, найпотужніший, напевно, найпотужніше видання, чи то альманах його можна навіть назвати. І також Україна відмітилася в становленні музичного самвидаву, а саме рок-музики. Як відомо, рок був такий андеграундний доволі в Радянському Союзі, відтак не могли поширюватися видання про цю музику дуже вільно. І саме Харків вперше відмітився в цьому напрямку. Саме в Харкові з'явився перший самвидав про рок-музику у всьому Радянському Союзі. Тобто не Петербург, не Москва, які відомі своїми якраз рок-командами, такими, їх ще називали, от, власне, Петербург називали рок-столицею Союзу. Насправді це був Харків, і цим ми можемо пишатися. Не одне видання було в цьому репертуарі, в цьому жанрі. І, до речі, про музику. От хотів ще згадати, що поширення, от переписування там з касети на касету, це також вважається самвидавом, по суті. Чи навіть от ти десь там вдома записуєш свій голос, граєш на гітарі, це також самвидав.
А те, що я, наприклад, якісь ліцензійні речі беру і просто переписую собі на болванки, це теж самвидав називається?
Це піратство. А це піратство вже. Тобто, коли ти чиєсь копіюєш, коли ти своє поширюєш, і воно поширюється отак дуже-дуже, це все ж таки називається самвидав, коли сам видаєш. До речі, ми ще не розібралися із, власне, самим терміном, що він означає. Це термін, він іронія, є іронічним. Тобто, як відомо, в Радянському Союзі була така любов фетишистська, я б назвав навіть любов до скорочень, до абревіацій, абревіатур. І була така штука, як госіздат, тобто держвидав, перекладаючи на українську, і І просто таким чином Радянський Союз намагався контролювати все видавництво, всі видавництва, тобто тільки державні підприємства мали можливість друкувати щось.
Угу. Ну і саме через це, я так розумію, провели аналогії, зробили самвидав.
Так, і от і навіть не аналогію, а таку контраналогію, самиздат.
Угу.
От госиздат, самиздат. В Україні він переклався, цей термін, а от по світі ця назва поширилася. І навіть був ряд видань в Сполучених Штатах, в Канаді, в Франції, де використовувалося от якраз термін самиздат. І було навіть були такі видання в Сполучених Штатах. О, до речі, вже є наш сьогоднішній експерт Вахтанг Кіпіані. Вахтанг, добрий день вам.
Доброго дня.
Поділіться з нами, будь ласка, от звідки у вас взагалі взялася така ідея колекціонувати самвидав?
Спочатку я збирав радянську періодику, бо в 84-му, коли почав це робити, ніякого самвидаву в полі зору не було. Тоді я ще був школярем, але вже знав, що за поширення наклепницьких вигадок та антирадянської пропаганди можна отримати вирок, і деякі люди сидять. Тому я не мав ніякого доступу до самвидаву, і тільки час перебудови, коли в Києві, зокрема, наприклад, під поштамтом, тоді там зовсім інакший Майдан був, можна було на площу Жовтневої революції вийти і купити самвидавну газету, то я почав це робити, і в якийсь момент мені прийшла в голову ідея, що треба збирати не просто по одному примірнику, а збирати комплект, фіксувати історію цього дуже цікавого часу, в якому ми тоді жили. І цей час, власне, через 2 роки привів до незалежності. Самвидав як такий зник, бо в цьому вже не було ніякої потреби, а колекція і бажання накопичувати ці безцінні листочки, журнальчики, альманахи, бюлетені залишилися.
От ви від просто колекціонера самвидаву з часом перетворилися на експерта в цій темі, принаймні, на мою думку, ви зараз є чи не найкращим експертом. Скажіть нам, от взагалі коріння українського самвидаву, воно звідки пішло?
Є дуже цікава публікація, книжка молодого дослідника Олеся Обертаса про український самвидав. То там він виводить корені самвидаву українського, власне, ну, напевно, з кінця 20-х років, коли тоді ще молодий харківський письменник Іван Багряний, власне, його справжнє прізвище Лозов'язін, який видав поему «Аве Марія» своїм коштом, сам друком, так як тоді казали, сам друком, і поширив, і віддав її в кооперативний магазинчик, і потім, відповідно, сказав друзям: мерсі, купуйте, бо інакше це буде бібліографічна рідкість, ви її купити не зможете. І от Обертас вважає, що ця книга і була, ну, предтечею, по суті, не просто самвидаву, але й навіть слово самвидав, бо там звучало слово сам друк, тобто друкує.
Відповідно, але якщо говорити про явище вже в тому, те, яке ми називаємо самвидав, це повоєнний час, це, очевидно, кінець 50-х, початок 60-х років, це рефлексія активних людей, наприклад, на події в Угорщині, коли радянські війська окупували цю країну, воно викликало зливу текстів. Потім вже в 60-х так звана оттепель, коли під час цієї відлиги люди починають друкувати свої літературні тексти, а в кінці 60-х років і вже періодичні видання. Першим журналом, який виходив в українському самвидаві, був «Воля і Батьківщина». Це журнал Українського національного фронту, це 64-й рік. Потім 70-й рік, це Український вісник В'ячеслава Чорновола, ну і так далі, і так далі. Тому можна сказати, корені цього процесу в нашому радянському минулому. Але коли це минуле закінчилось, то, власне, з'явилася незалежна преса, ну, тепер вона вся залежна, але це вже інша історія.
Скажіть, будь ласка, в мене ще є до вас таке запитання. Ви є колекціонером, тобто у вас є дуже багато цих примірників. Чи не плануєте ви зробити якусь виставку, щоб ці штуки були доступні до звичайних людей? Якщо, наприклад, в нас Сашком з'явиться бажання, воно в нас є, подивитися на самвидав, пощупати, почитати його, чи можливо це зробити?
Тут пощупати не дам, а показати залюбки.
А, тобто ви справжній колекціонер?
Для того, щоб пощупати, є дві речі.
Ага.
По-перше, я відкрив музей преси, він зараз існує на вулиці Борисоглібській, 3 в Києві. Там, зокрема, є і самвидав. Це з одного боку.
Угу.
З другого боку, йде процес оцифрування. Дякуючи волонтерам, я залучаю, наскільки це вдається, через Фейсбук, через соціальні мережі, людей, які допомагають мені відсканувати ці безцінні листочки, саме тому кажу, руками не дам. Але, наприклад, електронні копії для деяких дослідників вже доступні, і люди звертаються, хто пише дисертації, чи реферати, чи курсові роботи. І в такий спосіб можна працювати з електронними архівами самвидаву з одного боку, а з другого боку це виставковий простір.
Угу.
Зараз там виставка про пресу ОУН-УПА, але через якийсь час ця виставка буде замінена, і однією з наступних виставок буде представлення українського періодичного самвидаву повоєнного часу.
Пане Кіпіані, от ще запитання, скільки приблизно налічується взагалі найменувань вітчизняного самвидаву і скільки було напрямків? От я знаю, що були музичні, були політичні, літературні. Які ще були напрямки?
Я займаюся періодом до кінця, краху Радянського Союзу. Тому з 60-х років по 91-й, за моїми оцінками, було приблизно 1200-1300 періодичних видань. Якщо рахувати окремі літературні тексти, листи, вірші, спогади, книжки, то це, напевно, ще кілька тисяч. Але якщо говорити про періодику самвидаву цього періоду, то це до 1300, з яких у мене понад 800 є.
Угу.
І решту я шукаю, деякі є ефемеріями, тобто десь хтось про них чув чи читав, але їх немає, а деякі є в збірках приватних або державних, або там західних, то я намагаюся робити бодай копії, а потім шукати оригінали, вже знаючи приблизно, хто це робив і де це робив. Але якщо говорити про вже після незалежності період, ви вже люди молоді, і цей період, очевидно, добре знаєте, то порахувати кількість незалежних самовидавних листків, чи газет, чи журналів просто неможливо. Я думаю, що це тисячі. Тисячі.
А от по спрямуванням музичні, літературні, політичні, які ще були цікаві?
Немає такої теми, якого самвидаву не було.
Ну от, я знаю, у вас навіть був екологічний зразок самвидаву.
Політичний, еротичний, музичний, літературний і екологічний, звичайно, і все це десятки назв. Тобто немає такої теми, якою б людина не займалась, не цікавилась, про що немає самвидаву. Наприклад, голодування лікувальне, є самвидав. Лікування чи використання соків, здавалося б, ну що такого антирадянського? Нічого, але тим не менше в Радянському Союзі випускали самвидав лікування соками, або масаж, акупунктура, або шиацу, або, не знаю, камасутра, або тайський бокс, або айкідо, або, або, або.
Круто.
Тобто практично будь-яка тема, яка була, ну, не дуже толерована радянською владою, знаходила відображення в самвидаві.
А які найдивніші способи поширення ви зустрічали? От, окрім друкованих, які ще взагалі були?
Ну, друкований був, звісно, найпоширеніший. Мені розповідали про такий своєрідний аудіо самвидав. Це коли можна було подзвонити за певним телефоном, в радянські часи це коштувало з вуличного таксофона 2 копійки, кидати 2 копійки, а там на автовідповідач хтось надиктовував певну інформацію. І, наприклад, можна було дізнатися про мітинг в Москві на Пушкінській площі або там, ну, щось інше.
Така своєрідна Вікіпедія була.
Що?
Своєрідна енциклопедія, кажу, була.
Аудіосоціальна мережа, твіттер того часу.
Своєрідний анонс, так, анонсування. Або, наприклад, мені розповідали, що деякі шістдесятники надиктовували матеріали журналу «Український вісник» або інші тексти самвидав на магнітофонні бобини. І от, наприклад, голосом Івана Світличного, чи В'ячеслава Чорновола, там, чи інших, ну, наразі видатних, визначних людей, а може і зовсім невідомих, просто начитувалась певна інформація, а бобина вже передавалася як газетка.
Угу.
Так? Тобто бобина була способом поширення так званий магнітоіздат. Деякі альбоми рок-гуртів які були, ну, не дуже толеровані або просто заборонені в Радянському Союзі, поширювалися через касети МК-60 або там АКФА, які там були в СРСР доступні. То такий був самвидав. Одним словом, а є ще сучасна газетка, вона називається «Літак», вона вийшла в кілька номерів, її видавав київський молодий журналіст Юрій Шележенко, то вона випускалася в вигляді літачка. Її можна було поширювати як звичайний паперовий літачок, кидаючи з балкона, приміром. От, бо вона літала. От такий самвидав був.
Класно.
Так, от не було фантазії цих самвидавців навіть меж, я так розумію. І, напевно, останнє запитання. От я знаю, що не лише в Україні видавався цей самвидав, і багато зразків ви знаходили саме за кордоном. От, можливо, розкажіть про якісь найцікавіші назви чи варіанти цього самвидаву.
Я не так багато, на жаль, за кордоном міг знаходити, бо не так багато цього самвидаву за кордон потрапляло. Здебільшого це є в тих країнах, де є українське поселення, бо частина отримувачів самвидаву це були, ну, люди з діаспори, десь у Польщі, Сполучених Штатах, Канаді, Франції, Німеччині. Іноді я знаходжу деякі оригінальні речі там, але, приміром, в Казахстані, в Караганді, в українській церкві на полиці стояли кілька випусків самвидавного українського вісника. Я попросив отця, і мені він віддав їх, бо вони там були нікому не потрібні. Як вони потрапили в Караганду, я не знаю, але з Караганди вони в Україну повернулися. Тому треба шукати всюди, треба стукати в усі двері, треба всім казати, що я це збираю.
Угу.
Бо я збираю не тільки самвидав, але й звичайну пресу, передвиборчу агітацію, приміром, то намагаюся всім про це казати, щоб люди цінували ці ніби безцінні, в прямому сенсі слова, папірці, складували їх, потім передавали мені, а ми їх спочатку опишемо, б, потім оцифруємо, і в, деякі з них найцікавіше представимо в експозиції вже існуючого музею архіву преси.
Отож, дякую вам, пане Кіпіані, за те, що ви робите справді хорошу річ, ви зберігаєте нашу історію, нашу пам'ять. І я закликаю наших слухачів, якщо ви маєте зразки якогось самвидаву, якщо ви маєте зразки якоїсь цікавої преси, тож зв'язуйтесь із Вахтангом Кіпіані, він є на Фейсбуці, і контактуйте, допомагайте йому. Це був Вахтанг Кіпіані, історик, редактор «Історичної правди» і також куратор і створювач музею архіву української преси.
Дякую вам за
Просто неймовірну роботу, як на мене, людина робить.
Ну, а нам, Сашко, з тобою треба передати ключі від нашого ефіру хлопцям, нашим колегам, нашим друзям, які зараз з'являться в цьому ефірі. Тож хочеться їх покликати саме сюди і дуже швиденько.
Тому що нам треба вже бігти, а хлопцям цей ключ.
Флешку віддати.
Хлопцям цей ключ від нашого ефіру, він буде, як то кажуть, потрібний. Тож ми сподіваємося, що буквально за декілька секунд вони вже з'являться в цій студії, і ми зможемо вже нормально передати вас в надійні руки.
Так, от, до речі, до всіх регалій пана Кіпіані, виявляється, в нього найбільша якраз збірка в Україні самвидаву, бо офіційно казали, що це в бібліотеці Вернадського, там 400 найменувань, а тут 800 найменувань. Що ж, хлопці не хочуть отримувати насправді ключ.
Так, тому що скажемо? Ми скажемо, що, друзі, ми зустрінемося з вами рівно о 10-й вже завтра, тож...
Все, бувайте.